Батьків, вчителі, я думаю, що сьогоднішній захід ми маємо провести в абсолютно конструктивному полі для того, щоб знайти шляхи вирішення питань, які виникають у нас в освіті. Я хочу зазначити перше, що в цей непростий час, який переживає Україна, місто Кузнєцовськ, міський бюджет намагається допомогти освіті максимально для того, щоб ми на рівні закінчили цей рік. Сумно, що до сьогоднішнього часу в зв'язку з військовими діями на нашій території і економічною кризою ми не маємо остаточних розрахунків бюджету 2015 року України. Відповідно, ми не можемо планувати бюджет 2015 року. І питань дуже буде багато. Я думаю, ми зможемо їх вирішити. І задача ставиться зараз перед всіма управліннями, відділами і управління освіти, в першу чергу, забезпечити збереження колективів для того, щоб цей період ми пройшли з честю. Тому я дякую за запрошення, готовий співпрацювати і відповідати на всі питання, які сьогодні будуть підняті в даному залі. І всіх запрошую до конструктивної роботи. Дякую.